У 2025 році iPhone більше не є єдиним вибором для тих, хто шукає преміальний телефон. Світ змінився. Сьогодні смартфон на Android може зробити все те ж саме, а інколи і трішечки більше. Краща камера є, швидша зарядка є. Зарядка взагалі входить у комплект, так, і навіть не за окрему плату, як у деяких яблучних. Android світ – це як шведський стіл. Хочеш – береш мінімалку, хочеш – обираєш технопреміум з 15 камерами, титаном і ШІ, який майже як твоя бабуся все пам'ятає і радить краще, ніж ти сам. У цьому відео покажемо 5 найкрутіших Android-альтернатив iPhone. І не просто флагмани за 2000 доларів, а варіанти на будь-який смак, гаманець і рівень техноголоду. Підписуйся на Техногайд, тисни лайк та, якщо маєш на каву, підтримай нас на Монобанку. Ми тут, щоб обирати техніку без фанатизму та перегинів. Починаємо наш рейтинг із бюджетної серії, але не думайте, що тут усе погано. Samsung Galaxy A35 – це майже як білет у світ дорогих смартфонів, але без шоку при оплаті. Маємо Super AMOLED екран на 6,6 дюймів з частотою 120 Гц. Плавність і яскравість вражають. Усередині восьмиядерний Exynos 1380, 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної. Є захист від вологи за стандартом IP67, скло Gorilla Glass 5, тобто не боїться дощу і кишень з ключами. Але і ложка дьогтю є, пластиковий корпус, камера хоч і на 50 мегапікселів, але без телевика, а відео пише лише у 4К на 30 кадрів, без стабілізації вже не так ефектно. Ну і зарядка на 25 Вт не блискавка, але і не черепаха. Як для бюджетника, то дуже гідний старт. Ідеально для тих, хто хоче Samsung, але не хоче продавати нирку. На четвертому місці нашого топу найоригінальніший смартфон у своєму класі – Nothing Phone 2a. Його легко впізнати навіть у темряві, адже напівпрозора задня панель зі світлодіодною підсвіткою гліф виглядає космічно. Вона не лише для краси, а й сигналізує про виклики, повідомлення, зарядку і навіть зворотний відлік таймера. Смартфон оснащений великим AMOLED-екраном 6,7 дюймів з частотою оновлення 120 Гц. Всередині працює восьмиядерний процесор Dimensity 7200 Pro, якого вистачить для ігор і повсякденних задач. Камера подвійна по 50 мегапікселів, є оптична стабілізація. Акумулятор на 5000 мА підтримує швидку зарядку 45 Вт. І хоча корпус пластиковий, а слота для карти пам'яті немає, це один із найяскравіших варіантів середнього сегмента, особливо якщо вам хочеться чогось незвичного. Третє місце ми віддаємо вже більш топовому варіанту Google Pixel 9a. Це смартфон, який поєднує в собі флагманські можливості та доступну ціну. Оснащений 6,3-дюймовим OLED-дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц, він забезпечує плавну та яскраву картинку. Потужний процесор Tensor G, 4,8 ГБ оперативної пам'яті гарантують швидку роботу навіть у вимогливих додатках. Основна камера на 48 мегапікселів з оптичною стабілізацією та Ультраширококутна на 13 мегапікселів дозволяють робити чіткі та деталізовані знімки. Акумулятор ємністю 5100 мАч забезпечує тривалий час роботи, підтримуючи як дротову, так і бездротову зарядку. Смартфон має захист від води та пилу за стандартом IP68, а також отримуватиме оновлення Android протягом 7 років. Проте варто зазначити, що корпус виготовлений з пластику, відсутній слот для карт пам'яті, і деякі функції штучного інтелекту обмежені через обсяг оперативної пам'яті. На другому місці OnePlus 13 – справжній флагман, що поєднує потужність і елегантність. Оснащений 6,82 дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 3168 на 145 пікселів і частотою оновлення до 120 Гц, він забезпечує яскраву та плавну картинку. Під капотом процесор Snapdragon 8 Elite, 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і 256 ГБ вбудованої пам'яті UFS 4.0, що гарантує швидку та ефективну роботу. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, ультраширококутна та телефотооб'єктиви також на 50 мегапікселів, розроблені у співпраці з Hasselblad, дозволяють робити високоякісні знімки. Акумулятор ємністю 6000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 100 Вт і бездротову зарядку на 50 Вт. Смартфон має захист від води та пилу за стандартом IP69, а також оснащений оновленим вібромотором Turbo N54 для кращого тактильного зворотного зв'язку. Проте варто зазначити, що відсутній слот для карт пам'яті та роз'єм для навушників 3,5 мм. Незважаючи на це, OnePlus 13 є відмінним вибором для тих, хто шукає потужний і стильний смартфон. На першому місці нашого рейтингу Samsung Galaxy S24 Ultra – справжній флагман, що вражає своїми можливостями. Оснащений 6,8 дюймовим Dynamic AMOLED 2X дисплеєм з частотою оновлення до 120 Гц, він забезпечує яскраве та плавне зображення. Під капотом потужний процесор Snapdragon 8 Gen 3, 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті, що гарантує швидку та ефективну роботу. Основна камера на 200 мегапікселів з оптичною стабілізацією, перископічний телефотооб'єктив на 50 мегапікселів з п'ятьмакратним зумом, додатковий телефотооб'єктив на 10 мегапікселів з трьомакратним зумом та ультраширококутний об'єктив на 12 мегапікселів дозволяють робити високоякісні знімки в будь-яких умовах. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 45 Вт і бездротову зарядку на 15 Вт. Смартфон має захист від води та пилу за стандартом IP68, підтримує стилус S Pen та працює під управлінням Android 14. Незважаючи на високу ціну, Galaxy S24 Ultra є відмінним вибором для тих, хто шукає найкраще з найкращого.
Отже, ми розглянули 5 найкращих Android-альтернатив iPhone у 2025 році. Від бюджетного Samsung Galaxy A35 до флагманського Samsung Galaxy S24 Ultra. Кожен з цих смартфонів має свої переваги та особливості. Обирайте той, що найкраще відповідає вашим потребам та бюджету. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і підтримати нас на Монобанку. Дякуємо за перегляд!